Голова Бродівської районної ради Євген Швед взяв участь у другому форумі місцевого розвитку, який відбувся з двадцять третього по двадцять п'яте червня у Трускавці. Понад чотириста учасників не лише з України, а й з Польщі, Румунії та Угорщини на найвищому рівні обговорювали теми регіонального розвитку Карпат, децентралізації та роботу органів місцевого самоврядування. Детальніше про підсумки форуму та результат поїздки дивіться далі.
Ну, форум місцевого розвитку громад. Звичайно, він проводиться на такому рівні вдруге. Питання, які стосуються співпраці громад в Карпатському регіоні, того року дуже було поставлено багато. Приділена велика увага спілкуванню між тими проектами, які готуються по фонду співпраці Україна, Польща, Білорусь. А також велик, велася велика розмова по, дальше по створенню е, об'єднаних громад, е, функціонуванню їх, е, реалізації правильно і саме напрацювання законодавчої бази для даного регіону. Ну і, і як поєднати створи, створ, вивчення даного питання, як поєднати з такими проблемними питаннями, які стоять зараз в державі, це проведення медичної реформи, це проведення пенсійної реформи і проведення, звичайно, створення самих громад, пов'язані з законодавчою такою базою, як вибори до місцевих рад. Вивчалося експертне середо-, експертним середовищем, думка представників органів місцевого самоврядування, думка тих колективів, які очолюють певні виробничі підрозділи, працюють у нас на теренах області, і не тільки області, бо коло запрошених це була Чернівецька, Закарпатська, Івано-Франківська, Львівська області.
Чи зачіпалися якісь питання Бродівщини?
Звичайно, питання Бродівщини, бо Бродівщина є представником Асоціації місцевих рад. Бродівська районна рада є, зараз працює тісно з єврорегіоном Карпати, і саме, як я вже назвав цих п'ять проєктів, які подані Бродівською районною радою, це однозначно, що ми їх хочемо, вони пройшли перший етап відбору, хотілося б, щоб був максимальний результат і переможцями стали всі п'ять, але побачимо, бо такого результату немає жодний район Львівської області, сільськогосподарських то точно. Ще хочу сказати таке питання, що є напрацювання з, знов з товариством Суб'єктів з польської сторони, де ми, ну, хочемо далі співпрацювати в різних галузях народного господарства, але це, думаємо, що, що більше вже завершити таку детальну розмову, це буде, напевно, середина серпня, коли певні представники будуть перебувати в нас в Бродах.